У суботу, 6 травня, Юр'єв день, свято пастухів, городників і фермерів. Не можна прясти, в'язати і вишивати. Лаятись на Юр'єв день заборонено. Накличете неприємності. Похмурий ранок у цей день повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря вдень досягне позначки плюс 12, вночі опуститься до 3 градусів тепла. Вітер північний 3-5 метрів на секунду. У Шостці у неділю очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Вдень температура повітря прогріється до плюс 11, вночі опуститься до плюс 1. Вітер північно-східний 3-2 метри на секунду. У понеділок, 8 травня, Марка Ключника. Люди вірили, що у цього святого є ключі, якими він відчиняє небо і закликає на землю дощі. Тому йому молилися, щоб влітку не було посухи. Спостерігали за погодою, зелена веселка віщувала безліч злив. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у понеділок погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 12, вночі плюс 3. Вітер північно-східний 2-4 метри на секунду.